Всім доброго дня, привіт. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Наступний гість, як кожного тижня і обіцяю, вже тут. Звичайно, що цікавий гість, ще й цього разу закордонний гість. Представляю вам мого друга Філіпа Вішіча, який сам родом із Хорватії, з країни, яка має теж неабиякий військовий досвід. Не буду сам про тебе розповідати. Слава Україні! Як правильно, до речі, сказати щось схоже про Хорватію?
Добрий день svima, svim slušateljima Radio Galičine. Ali знаєш, я знаю українську теж. Тому так, коли ти скажеш «Слава Україні», завжди є героям слава.
А як сказати схоже гасло для Хорватії?
В Хорватії було такий поклик, коли ви сказали «За дом спремний». Знаєш, він, до речі, дуже такий напрямований.
Я знаю, що це гасло взагалі вважалося і практично як супернаціоналістичне і так далі, якимось певним.
Так, правда.
Та, ну, тобто, скажімо так, хорватські бандерівці теж існують, так?
Так є. Дотепер.
<laughs> Дотепер. Як ти свого часу зрозумів те, що відбувалося в твоїй країні, оце вторгнення в межі твоєї держави? Як ти і в якому віці зустрів війну, яка відбувалася в Хорватії?
Знаєш, коли ти маєш 16 років і починається такий двіж навколо тебе, насправді не розумієш, що відбувається. Але коли маєш старші друзі, тим 18-19 років, які поїхали на війну, і коли в суботу він не повернеться, потім не розумієш, де нас там 10, а через півроку нас 7. Або 3 нема. Просто їх нема. І воно відбувалося таким чином. Тому розуміння, що є війна, воно було дуже чітко, дуже яскраво. А з іншого боку, треба зрозуміти, де я народився в маленькому селі, яке було там 100 кілометрів від бойової лінії. Ну, 80 повітряна лінія прямо до бойових подій. А жилося нормально. Так, нормально, скільки може бути нормально, коли є військовий стан. То було 91 рік. Потім, коли війна вийшла в яку фазу довготривалості в Хорватії, 95-й рік Хорватія прийняла рішення і військовим акціям, який називається «Олуя», «Шторм». Тих 20 плюс відсотків території, які було майже 25%, які були завойовано Сербію, повернула військово протягом майже одного тижня, 10 днів. То була дуже така міцна, міцна військова
Кампанія.
Да, на більше там 30 напрямків одночасно.
Що сказати по тому часи? Ті часи були інші, ніж зараз. І коли ти маєш 16, 18, 20 років, трохи зовсім по-іншому. Тому 16 воно почалося, поступив на університет, і коли закінчилося, я вже був на університеті. Напряму участь не приймав, але жив в тому суспільстві 30 років тому.
Ти добре знайомий з хорватськими ветеранами, і справді ми можемо зараз розуміти ваш безцінний досвід вашої країни як країни, в якій війна закінчилася. А що буде після війни? От це цікавить, напевно, багатьох, і тут ти нам можеш трошки відкрити, що було з ветеранським суспільством після війни?
Мені життю занесло в дайвінг. Там, по дайвінгу, а дайвінг є військова, насправді, такий напрямок. Тому я з військовими дружим цілого життя, так, але не напряму, не десь збоком. І хорватські ветерани, вони заснували дайвінг-клуб, з яким я співпрацював, і член, і ми там дуже багато що ж рухалися і наліво, і направо. І відношення від тих людей, воно дуже по-простому. І там потім спільне яке проекти робили. І яке то людське відношення, я скажу такий один, ну, такий, він не анекдот, але так дуже цікавий момент. Є такий пан Рене, якого ти дуже добре знаєш, і він і я домовляємося, як він буде мені допомагати в одному проєкті. Треба угоду підписати. Ну. І я йому скажу: слухай, Рене, тепер так, тут треба підписатися, і ти будеш відповідальний за ту і ту частину, а мої обов'язки будуть такий, такий, такий. А він мене запитає, а що станеться, що ти не зробиш свої обов'язки? То що, ну, що станеться? Може, я буду зробити. А що станеться, що не зробиш? Ну, не знаю, буде суд. Він скаже, ні. Відтягує пістолет, поставить пістолет на стол і скаже, так, ось то станеться, що ти не зробиш свої обов'язки. Я скажу, Рене, я зроблю свої обов'язки. Тому така, такий рівень спілкування мені не був незнайомий. А зараз в Україні дуже багато є людей, які на первій лінії, дуже багато людей, які воюють, дуже багато людей, які вміють володіти зброєю. І буде дуже, дуже такі великі виклики, коли ті люди повернуться.
Чого з досвіду Хорватії не варто робити державі, місцевій владі у напрямку ветеранів, а що навпаки варто? Бо знаю, що досвіди маєте болючі.
Знаєш, досить, досить різні, але що я люблю розказувати, через мого друга Рене ми почали такий проєкт співпраці хорватських українських ветеранів, то трохи досвіду є і з українського боку в мене, що відбувається. А що сказав на одному такому спільному закладі, де був цей форум, Україна не повинна шукати партнери за кордоном співпраці ветеранів, тому що вони не існують. Бо Європа, на щастя, не воювала 70 років. І нема. Останні, які воювали, були серби і хорвати. То хорвати з українцями вже 2 років роблять спільний проект. Ну, третього, на жаль, в сусідстві не існується, або на щастя. А що робити? А я думаю, що українці мусять самі себе дивитися. Що робити позитивно, що робити негативно. Ну, давай так. Хорватія мала такий розвиток події, що після війни, ну, в час війни і там півроку, рік після війни ветерани були як просто суперпозитивні. Суспільство їх бачило суперпозитивно. Десь 5-7 років після війни суспільство їх бачило супернегативно. Воно пішло в зовсім іншу сторону. Бути ветераном Хорватії десь 7 років після війни просто може застрелитися зразу. А десь 20 років після війни ветерани знов стали суперпозитивні. І тому було основне питання, що сталося, що такий свінг з одного.
Хвилеподібні рухи такі, та?
Да, ну, що відбулося? По-простому, попробуємо пояснити. Після закінчення активних бойових дій ветерани повернуться додому. І більша кількість людей повернуться до щоденного життя. Одиниці не витримали. І там вибухнули. Хтось стрибнув з п'ятого поверха через вікно, хтось з жінкою мав яку розмову, яка не закінчила дорогу, хтось повісився в лісі. І медії завжди чіплялися за такі негативні моменти. Продати яку історію, зробити який тираж. І з часом створилася така стигматизація. Всі ветерани ось такі. Всі ветерани стрибають з вікна, всі ветерани будуть побити свою дружину. А потім ветерани зрозуміли, що то нікуди не веде, і вони стали себе об'єднувати в різні асоціації. І ті асоціації з часом виросли, і ті асоціації робили дуже багато позитивних речей.
А які приклади асоціацій, навколо чого гуртувалися ветерани?
Або навколо бригади, в якої були, або навколо регіонального середовища, в якого вони знаходження, села, міста, області, або на спільного інтересу. Якісь спортивні заняття, може бути дайвінг, як ми це вже розказували, може бути мотоцикли, може бути гуляти по горах, ну, спільний інтерес. І вони там об'єдналися як ветеранська, яка громадська група. І коли там сталося які недоліки, там землетрус, залила вода, річка розлилася, вони були перші, які рятували. І потім пішла така хвиля, знов суспільство в медіа. Ну, о, ветерани зрятували, о, ветерани допомогли, о, ветерани були перші на перві, як завжди.
Давай продовжимо з тим, як хорватські ветерани в перші дні повномасштабної війни долучилися до допомоги Україні. Як це відбулося? Як цей конект стався?
Я думав про то, знаєш, дуже багато. Но в лютому 22-го, коли починає повномасштабне вторгнення, то був четвер. І четвер вечором на 10 годину кордони закриваються. Україна закриває кордон. Мені сім'я пересікала кордон десь 9:30. Я був в Хорватії зранку, машину, вже вечором був на кордону з Польщею.
Там десь ночували по дорозі. І в п'ятницю, скаже мені моя дружина: "Слухай, я не можу так, я не можу зараз сидіти за кордоном, ми мусимо щось зробити". Я підняв телефон і дзвоним до своїх знайомих по дайвінгу ветеранів і розкажу: ось є така і така ситуація. Вони скажуть: "Знаємо, чітко, що треба". Не? Я скажу, до кінця дня скидаю лист. До кінця п'ятниці ми скидаємо лист, що треба. В одному листу є було бронежилети, каски, плитоноски і все, що є амуніція, а в другому списку була тактична медицина. Там турнікети і все, що там потрібно. В суботу ми були в Відню. В суботу в Відню була яка розмова, звідки кошти набрати. В неділю перший бус запакували з бронежилетами в Загребу, в понеділок другий бусик запакували з тактичною медициною в Любляні, в Словенії. І на кордон, коли зайшли з тими першими бусиками, я був за рулем, зайшли, коли прикордонник вийшов до мене і запитав мене по українській мові: "А що ти везеш?" Вже українська мова пішла з мене так чітко, як справжнього українця, який захищає свою батьківщину, то вже не було розмови ніякі інші мови. А потім то воно виросло в кількості, і хлопці були за рулем, вони везли до Львова, везли до Києва тих перших 3-4 місяці. Потім ми то закінчили цю програму, прийшли на що було тут потрібно. Друга хвиля була агрегати різні, що пам'ятаєш, що була дуже велика потреба в один момент в Україні електроенергія, ну, було яке було. Да, то все, що треба було, не таке.
Генератори, там EcoFlow, ці всі,
І потім тут з'явилася така думка, що треба зробити щось масштабне, довготривало, а не гасити пожежу тепер наліво, тепер направо. Ну, не від пожежі до пожежі, не що ж довго тривало, масштабно, і запустили такий проект, який ми називаємо ресоціалізація. Ресоціалізація – це проект, коли ветеран закінчить свою військову кар'єру, або звільниться, або є поранений, вже нема значення, закінчить яку реабілітацію, він повертається в яке своє щоденне майбутнє. І тут є питання, яке? Яке це майбутнє? І Хорватія має відповідь. І має відповідь, які триває вже 30 років. Там є досвід, дуже багато негативних моментів було в Хорватії, коли ветерани не зрозуміли, як себе вести. І на даний момент є і далі та розмова суспільства, вона триває. Зараз вона трошки з іншої точки зору, але протягом тих останніх 30 років, ну, вона дуже активна. То спілкування суспільства, як з ветеранами жити. Що дуже такий цікавий момент. Ветеран насправді має дуже маленький такий рівень толеранції, тому що він насичений всім тим, що відбувалося. І коли хтось спровокує, насправді на якому рівні соціального життя, нормального спілкування, воно не виходить ніяку реакцію, бо тут, ну, неважливо. Але для ветерана може бути дуже важливо, воно мега важливо, він вибухає і в той момент може втратити свої, ну, скажімо так, разум реакції і станеться, що станеться.
І тут треба зрозуміти, як в той момент, що як з тою людиною, ну, що робити.
А звідки таке володіння українською мовою і скільки часу треба, щоб почати говорити українською?
Слухай, я живу тут з 14-го року. Ну, ще 10 років, більше. Як я прийняв рішення, що треба навчити українську мову? Знаєш, коли я жінку посварився третій раз, коли вона зайшла в свою кімнату і там що ж мені кричить з тієї кімнати, а я не розумів, що вона кричить, і скажу, то все, ні, я мусив зрозуміти, що то відбувається до останньої крапки. По-серйозному, я брав уроки. Я брав уроки української мови, які пішли дуже добре. Домовився на 30 років. Після 10 мені моя вчителька сказала, тепер все, перерва, іди трохи практикуй і повернешся до мене. Я ніколи не повернувся до її вже. Просто повернувся до розмови з людей.
Прийшов в середовище, в якому говорять українською, і це щоденно відпрацьовував.
Так. Але, знаєш, було дуже цікаво в початку, бо я дуже швидко думав, де я зрозумів, що відбувається. І тут я розмовляю з українцем по українській мові, так, як я вважаю, де є. Він мене розуміє, я його розумію, бо ми прекрасно розуміємо, ми підемо кожен додому, тільки завтра нічого не станеться так, як ми домовилися, він посумав, я посумав, що відбувається. І я тут зрозумів, ми зрозуміли по-різному. То я спочатку, коли спілкувався з людей, я припитувався. Знаєш, все до мене, я припитуюся. А потім я розмовляв з одним таким мудрим чуваком, знаєш, він скаже мені, слухай, перестань то робити. Знаєш, дуже багато і два українці спілкуються, вони один другого не розуміють до кінця. То все розслабся, нормально.
Окей, отже, українське, а точніше міжнародне слово ресоціалізація. Що воно значить, звідки коріння росте і для чого воно нам потрібно і нашим ветеранам?
Наша ресоціалізація є повертання до соціума. Соціум є суспільство, в якому ми живемо. Українці живуть в українському суспільстві, хорвати живуть в хорватському суспільстві, а ми всі разом живемо в європейському суспільстві. І ресоціалізація – повертання до соціуму, в якому ми є. Бо коли військовий десь на передовій лінії, коли він не тільки на передовій, коли він просто в військовій структурі, він не в соціальній структурі. Він іншому якомусь світу живе, і там інше правила життя. А коли він повернеться до щоденного життя, там є які правила життя, яка нас обточує. І не факт, де завжди людина, яка прийде такі дуже цікаві досвіди, може зразу прийняти щоденне життя. Ну, є різні виклики, а саме основний виклик є того, що в щоденному житті сам заробляєш за свою екзистенцію. Ніхто тебе не забезпечить. Ну, основне правило військові, ти там не думаєш, що будеш їсти, ти думаєш, як будеш вижити, що будеш виконувати завдання. А що будеш їсти, то хтось продумає за тебе.
Тебе годують, тебе одягають. Давай все-таки про проект оцей хорватсько-український, ресоціалізація за допомогою дайвінгу. Як воно працює? В чому фішка, ядро?
Фішка. В чому фішка дайвінгу? Да, фішка дайвінгу.
Та.
Знаєш, дайвінг є приклад. Дайвінг є приклад, але дуже важливо, щоб було якесь спортивне заняття, або щоб було які activity, ну, фізичне навантаження. Фізичне навантаження, воно вимагає дві основні ситуації. Перше, що ти мусиш виконувати як сам, а друге, треба команда, яка ще що допоможе. Грабляти треба люди, які принесуть той човен, закинуть в воду, там що ж. Разом граблять всі в одному ритму, в одному напрямку.
Коли ти ходиш по горах, то ходиш яку лінію один за другим, там будеш обережно, хто не падає, а що хтось, не дай Бог, паде, іншому дає руку, підтягує. Тому сам суть є команда. Один другого підтримати, один другому допомогти. В різними ситуаціями. І воно розширюється в напрямку завдань, як на дайвінгу, наприклад, не? А може бути в щоденному житті в іншому напрямку. Що ж навчитися, що ж вижити, що зробити спільно, відкрити який бізнес, який новий напрямок, як то зробити? Яким чином, ну, людина просто не вміє, треба такий інструмент, з яким вона буде то робити. Та ресоціалізація цієї програми, він дає такий інструмент. Ті інструменти напрацьовані 30 років в Хорватії. Вони попробовані, зрозуміло, які інструменти працюють, які не працюють. І все чітко. І ті інструменти насправді універсальні, бо Хорватія їх забрала від Штатів через там інші комунікації. Кожен інструмент мусить бути підлаштований під місцеву специфіку, під характер людей. Тому copy-paste робити не виходить. Що ж дивитися там, як в сусіда, а то потім в себе попробувати зробити краще можна. Тому ми з Хорватії донести наш досвід з позитивної точки зору. І ми робимо насправді об'ємно дуже маленький проект.
А як виглядає цей процес?
Він, по-перше, мусить бути який тривалий. Тривалий 9 місяців, 9 до 12 місяців, ну майже рік. Але коли він тривалий, що він дає? Коли людина заходить в наш проєкт ресоціалізації, вона заходить яким станом. Цей стан може бути досить напряжним. Коли 9 місяців, що ж там робить? Дивиться в іншому напрямку, маленькі кроки спочатку, потім вони ще більші і більші і більші, і вони все цікавіші, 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 вона після 9 місяців просто забуває, який стан був. Просто розвернулася в іншому напрямку.
Тобто, умовно, це є і психологічне вирівнювання, така собі декомпресія.
Ну, там є три основи того проєкту. Основна проєкту є, що ми розмовляли, є спортивне яке навантаження. Може бути дайвінг, може бути що інше. Другий момент є то, що кожен, який заходить в проєкт, мусить мати який участь. Він мусить дати свій внесок. Він просто ніхто за руку не веде, він там приймає активну участь. І третє – психологія, звичайно. Ну, він мусить себе влаштовувати так, що тримати в руках в різних ситуаціях.
Туди можуть іти люди фізично цілі, скажімо так, чи так само хлопці з інвалідністю вони можуть брати.
Нема обмеження. Обмежень нема. І дайвінг тут дуже добре, тому коли ти не маєш кінцівку, ну, бракує рука, бракує нога, а підеш в воду, тобі воно не заважає. Вода тобі дає нормально рухатися. Да, ти будеш рухатися трохи повільніше, але будеш рухатися сам. В тому напрямку дуже цікаво. І як один ветеран сказав, ну, Павло, він сказав, коли він під водою, там нічого не жужжить, нічого не літає, там спокійно. Він слухає, як дихає. Він сам своє серце чує, як воно стукає.
Може бути.
Чи не прилітали зауваження, що от, ну, скільком зараз ветеранам допоміг оцей проект приблизно?
Було там обстеження, ну, дивилися там на статистику, яку коли вони заходили, як вони себе почували, коли вони виходили. Там були таке опитування від 1 до 10, ну, 1 мінус найменший, 10 найкращий результат. І коли вони заходили, звичайно, там всередині 4-5 балів. По різними питаннями, але в середньому 4-5 балів. Коли вони виходили з проєкту, є 8-9 балів. Але саме опитування робиться десь місяць часу після основної програми. А основна програма є таке. Є 10 днів активного і є 2 місяці пасивного. Пасивного значить, що ж робимо сам, в хаті, думаю, підготуюся. Потім знов 10 місяців активного, 2 місяці пасивного. Три рази, три активні фази, дві фази в Україні, одна фаза в Хорватії, на берегу. І воно дає таким чином, що десь 30, може 40%, ну одна третя ветеранів стали майбутніми амбасадорами, ментори того програму.
Тобто вони будуть радити іншим пройти ресоціалізацію.
Так, вони хочуть своїми братами поділитися цей досвід, тому що вони вважають, що цей досвід змінив їхнє життя в позитивну сторону. І тепер маємо цифри. А цифри скажуть так, через три кола того проєкту, проєкт триває майже один рік, зараз є третє коло, буде коло 40 ветеранів, буде всього нас вийти. А ми маємо десь 6-7 активних, які хочуть бути наші асистенти, і маємо десь так 6-7, які хочуть бути амбасадори, які хочуть іншим розказувати. Десь. То маємо майже 10 до 15 ветеранів, які хочуть продовжувати працювати цей програму зі своїми побратимами.
І якщо нам будуть зауважувати, що ви допомагаєте всього там 40, 50, 150 хлопцям, а їх прийдуть десятки тисяч, то можна ж знову сказати, а кожен може обрати свій проект ресоціалізації.
Так цікавимося, що українці роблять. УКУ, як Український католичний університет, дуже цікаві програми має з працю з ветеранами. І має програми, яких там мислення і обгортовки онлайн. Я собі думаю, ну, чудово. Вони онлайн можуть там залучити не 40 ветеранів, 40 тисяч. Ну, а скільки реально вони впливають? Скільки вони реально можуть людину розвернути з того стану, яка вона є, в яку іншу сферу мислення і дії, і життя? Дистанційно. Ну, може, можуть. Але коли людина спілкується з людиною, то інша справа. І саме основне правило нашого проєкту є таке, що з ветераном повинен спілкуватися ветеран. Ми, люди, які щоденного життя, які не пройшли цю дорогу, ми не розуміємо. Ну, я на своїй шкірі відчув. Я не розумію свої друзі з Хорватії. Ну, не можу. І десь зрозумів, і не треба. Бо цей досвід не мій, то їхній досвід. Але вони самі себе розуміють прекрасно.
І українські ветерани, і хорватські ветерани, і всі ветерани на світу один другого розуміють дуже добре.
То відверто і від себе скажу. Ветеранськість не має національності.
Так, і тепер я як людина соціального життя, яка може бути дуже розумна, з великою освітою, як і професор, можу я бути як і психолог, і зараз я буду ветераном розказувати, як жити, ніфіга, нічого не стане. Але коли ветеран ветерану скаже, ну, слухай, тепер не на часу то таке робити, давай трохи зупинимося. Може, ми не тут до того, а? Ми можемо то спільно, але не зараз. Вони один другого будуть слухати.
Я думаю, ми ще не раз почуємо про проект ресоціалізації. Ці справи будуть однозначно розвиватися чітко у напрямку допомоги. У мене сьогодні в гостях був Філіп Вішіч, хорват з великим українським серцем. Дякую тобі, Філіп. Наступного тижня, нагадую, у нас знову цікавий гість за цим великим круглим білим столом. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Зустрінемось.